Українська держава має велику і давню історію, впродовж якої ми постійно виборювали своє право на мирне і вільне існування. І щоразу, долаючи перешкоди, ми йшли вперед з однією метою – здобути незалежність. І зараз ми не віддамо її ворогові. Кременчуцькі новини в ефірі. І сьогодні ми розкажемо вам, чим запам'ятався цей день. чотирнадцятого вересня Кременчуцька громада провела в останню путь військового Іллю Третяка. Захиснику України було лише двадцять два, і він до останнього подиху боронив батьківщину. Світла пам'ять герою.
Сльози на очах та нестерпний біль у грудях. Кременчужанам знов довелося прощатися із тим, хто до останнього подиху був патріотом та гідним захисником своєї батьківщини. Ілля Третяк був старшим солдатом та призваний на військову службу за контрактом з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Весь цей час мужньо боровся із рашистами, захищаючи незалежність та територіальну цілісність своєї країни. Саме тому йому надійшла пропозиція пройти навчання з військової підготовки у Великій Британії, від якої Ілля Третяк відмовився та продовжив захищати Україну пліч-опліч із побратимами. Але п'ятого вересня під час виконання бойового завдання двадцятидворічний військовий загинув.
Вспів хлопчик повоювати в Луганській області, частково в Донецькій області, мав поранення, був направлений вместе зі своїм підрозділом вже в Миколаївську область. Там вони зустріли встрічний бій, їх почали обстрілювати ворожі міномети, а також танки. Маленький осколок яким-то чудом, минуя бронежилет, попав йому прямо в серце.
Для всього підрозділу, де служив захисник України, загибель Іллі Третяка – непоправна втрата.
Запам'ятався щирим, веселим, трішки імпульсивним хлопцем, сміливим. Його поважали. Він довів усім, що він, ну, здатний навіть вести за собою людей.
У пам'яті близьких та знайомих Ілля Третяк назавжди залишиться світлою, доброю, життєрадісною людиною та героєм своєї країни.
Моя дочь и Илья вместе учились в школе с первого класса, в пятой школе, в пятой гимназии. Очень веселый, веселый, жизнерадостный.
Ілюша виріс в дуже хорошій сім'ї, це була така золота дитина, його любив весь наш ринок Придніпровський і Плеядовський. Ну, таке не може бути, не може.
Поховали захисника України Іллю Третяка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими військовими, які загинули, захищаючи батьківщину. Світла пам'ять та вічна шана героям. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подяку та солодкі подарунки маленькій кременчужанці Єві Сівак, яка пожертвувала своїм волоссям, щоб допомогти українській армії. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Нещодавно ми познайомили вас з маленькою кременчужанкою Євою Сівак, яка підстригла своє довге волосся і продала його, а отримані кошти віддала на потреби З С У. Маленька героїня зробила сильний та дорослий вчинок і стала прикладом для всіх. Допомогти Україні у захисті свободи та незалежності може кожен.
Ми обрізали волосся, і був вибір, чи допомогти хлопцям нашим, чи купити цукерок. То Єва вибрала допомогти хлопцям.
Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подяку та солодкі подарунки для маленької Рапунцель.
Користуючись нагодою, хочу подякувати мамі за виховання дочки і подякувати Єві за те, що зараз називають активною життєвою позицією. Да, вона не стояла осторонь, вона вибрала допомогу Збройним силам. Це твоя перша серйозна грамота. Думаю, в тебе в школі такої точно ні в кого немає. Оце дивися, це така грамота буде в тебе тепер вдома.
Заберем все свое, а если обнаглеют вообще, то не будем обращать на них внимания или просто.
Правильно. І житимемо, і будуватимемо Україну.
До привітань юної волонтерки приєдналися і відомі кременчуцькі волонтери Роман Петричук та Максим Кузьминський, які також щоденно роблять свій вклад у нашу спільну перемогу. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З наближенням зими активізувались компанії, що пропонують кременчужанам тепломодернізацію у їхніх оселях. Як пересвідчитись, що ви отримаєте якісні послуги і не станете жертвою теплових шахраїв – наш наступний матеріал.
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів щодо підготовки до зими з експертом з енергоефективності та житлово-комунального господарства Олегом Попенком. Сьогодні обговоримо тему теплового шахрайства. Біля своїх осель кременчужани почали спостерігати велику кількість оголошень щодо впровадження програми замін дверей і вікон на нові.
Хочеться відразу сказати, що ніяких програм заміни вікон, утеплення, встановлення будь-яких там лічильників, їх не існує. Ніяка держава або комунальні, там, комунальні підприємства або органи місцевого самоврядування, вони не компенсують різницю вартості ані вікон, ані лічильників. Тому в більшості всі ці проекти – це звичайні посередники, які торгують вікнами, торгують дверями, торгують лічильниками, займаються утепленням. В більшості це не просто посередники, тому що такого роду обяви вони працюють якраз на шахраїв. І вже було декілька випадків, в тому числі, я пам'ятаю, дві тисячі дев'ятий рік, одна із приватних контор розклеїла такі Обяви, і було зібрано декілька сот тисяч гривень, і декілька сот людей сплатили передоплату і так не отримали такі жадані вікна, щоб зекономити на теплі. Така ж ситуація саме повторилась у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році. Також подібні обяви висіли на вході в будинках, багатоквартирних будинках, і потім так само були зібрані гроші, і люди не постачали продукцію. Тому будьте обережними, коли ви обираєте компанію, яка продає вікна, продає лічильники, там, займається утепленням.
І потрібно бути пильним, щоб не стати жертвою шахраїв. Щоб уникнути такої ситуації, експерт Олег Попенко радить наступний алгоритм дій.
Перевірте інформацію о них, поспілкуйтесь з сусідами, підіть до них на офіс, подивіться про гарантії, які вони дають. І тільки тоді вже робіть предоплату і замовляйте. Ніколи не надавайте власні кошти, наприклад, без рахунку. Не передавайте їх готівкою із рук в руки. Зробіть це, будь ласка, в офісі або сплатіть у банку.
Ми також поцікавилися, наскільки доцільна заміна вікон і дверей, наскільки це допоможе зберегти таке жадане тепло у приміщенні.
Можна замінити звичайні старі вікна на металопластики, можна замінити навіть склопакети, замість однокамерного склопакету встановити двокамерні, встановити е, більш сучасні двері, наприклад, встановити замість звичайної дерев'яної е, тамбурну металопластикову двері, яка, до речі, дає економію там до п'яти-семи відсотків, при тому це досить е, мінімальне капіталовкладення. Тому потрібно перше дивитися, а хто виробник профіля, з якого робляться ці двері, який склопакет ви встановлюєте, хто взагалі виробляє ці металопластикові вироби, тобто яка це компанія, який в неї досвід, поцікавитись в інтернеті, сайт, поцікавитись інформацією про відгуки, які надають люди щодо цієї компанії, хто поцікавтесь, хто буде вам встановлювати ці двері, тому що важливо запам'ятати, що встановлення дверей, вікон, все це залежить дуже багато і від фаху тих людей, яких їх встановлюють, як і встановлення, чи буде виконана там, там парагідроізоляція, чи буде стрейч-пленка встановлена. Тобто все це дуже впливає на довговічність ваших капіталовкладень, на збереження тепла в квартирі.
Всі ми розуміємо, що Україну та Європу очікує надскладна зима, тому дотримуватись всіх цих рекомендацій дуже важливо, адже краще подбати про комфорт у своїй оселі заздалегідь. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Назви тридцяти нових вулиць сьогодні обговорювали та винесли на голосування під час засідання комісії з питань перейменування назв вулиць, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків. Усі деталі дивіться далі. Вулиця Шестидесятників, Січових стрільців та провулок Квітки Цісик. Саме такі вулиці вже незабаром можуть з'явитись у Кременчуці. Про це стало відомо сьогодні під час засідання комісії з питань перейменування назв вулиць, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків. Попередньо відбулось чергове громадське обговорення, яке тривало з сімнадцятого серпня по шосте вересня. Нагадаємо, що процес перейменування назв об'єктів, пов'язаних із російською історією, був ініційований міським головою Віталієм Малецьким. Сьогодні ж члени комісії обговорювали та голосували за тридцять нових назв вулиць. Проте остаточне рішення прийматимуть місцеві депутати на сесії Кременчуцької міської ради, яка відбудеться цієї п'ятниці. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю отримав сорок шість наборів із наплічників, теплих пледів та термокухлів для своїх вихованців від Європейського інвестиційного банку. Чому саме вони стали благодійниками для дітей з особливими потребами, дивіться далі.
Майже півсотні дітей-вихованців Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю отримали чудові подарунки від іноземних друзів. Нагадаємо, починаючи з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Кременчуці у межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України, що фінансується Європейським інвестиційним банком, створюють сучасний реабілітаційний комплекс. У Крюкові, неподалік діючого центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, тривало будівництво нового корпусу.
На цьому місці має бути сучасний реабілітаційний комплекс з найсучаснішим обладнанням, з пансіонатом для батьків та дітей, з сучасними тренажерними залами, соляною кімнатою, фізіотерапевтичний кабінет, конференц-зала на двісті місць, зона відпочинку, рекреаційна, спортивний майданчик, дитячий майданчик, дуже багато всього.
Через військову агресію Росії проти України реконструкцію об'єкту на даний час призупинено.
Але ми впевнені, що перемога за нами, і одразу після нашої перемоги ми завершимо цю реконструкцію, отримаємо сучасний, дуже гарний реабілітаційний комплекс, який дозволить нам розширити коло отримувачів послуг, і ми зможемо прийняти тут дітей до п'ятисот чоловік, як ми хотіли, які потребують дуже нашої допомоги.
Проте у такий важкий для нашої країни час Європейський Союз та Європейський інвестиційний банк продовжують підтримувати Україну та надавати допомогу дітям з функціональними обмеженнями, які проживають у нашому місті. Сьогодні приємною несподіванкою для вихованців Кременчуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю стали чудові подарунки – набори з наплічників, теплих пледів та термокухлів. Всього сорок шість дітей молодшого шкільного віку, що відвідують заклад, отримали наплічники. І дорослі, і діти щиро вдячні європейським партнерам за всебічну підтримку.
Дуже дякую за вашу турботу, я дуже вдячна вам.
Спасибо большое за вашу заботу.
за э, подарки.
Дякую. За рюкзак. Мені сподобався.
Я висловлюю свою щиру подяку нашим європейським партнерам, програмі розвитку ООН за таку турботу до наших дітей, за увагу до наших дітей. Я дуже сподіваюся, я вірю в те, що наша співпраця складеться і надалі, і ми разом будемо працювати над відновленням нашої країни.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Картинг, ракетомоделювання та робототехніка. Кременчужан та дітей-переселенців запрошують до цікавого навчання в Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього». Про гуртки та їхню роботу дивіться далі. Дітей різного віку запрошують до навчання в Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього». Це новітній потужний позашкільний заклад, створений цього року.
Ми запрошуємо дітей, і ми можемо задовольнити потреби майже усі. Ми дуже чекаємо наших дітей за двома адресами. Перший корпус у нас знаходиться на Софіївській, шістдесят дев'ять А, другий корпус у нас знаходиться на проспекті Свободи, сто двадцять вісім. Ми чекаємо всіх охочих. Будь ласка, приходьте, записуйтесь. Новий навчальний рік у нас починається з п'ятнадцятого вересня.
Безліч гуртків на будь-який смак. Один з них – робототехніки та інформатики.
Навчаючись у гуртку робототехніки, діти опановують знання про новітні технології, вчаться конструювати, досліджувати, програмувати моделі роботів. Велика увага приділяється розвитку логічного мислення, уяви, пам'яті вихованців.
Прихильники вивчення рослинного і тваринного світу також знайдуть заняття для душі.
Дуже багато є гуртків екологічного напрямку. Наприклад, це любителі, любителі домашніх тварин, де дітки в живому куточку вчаться доглядати за цими тваринками, спостерігати, пишуть різні дослідницькі роботи. Також у нас є дуже гарна база для роботи, це зимовий сад, де зібрано багато рослин, над якими також можна проводити спостереження. На вулиці у нас є навчально-дослідна ділянка, на якій також ми працюємо, проводимо різні досліди і вирощуємо їжу для наших мешканців живого куточку.
Любителям екстриму та швидкості також варто завітати сюди, адже тут є навіть картинг.
Друзі пішли на картинг і предложили мені. Я один раз спробувала, і мені сподобалося. Коли їду, відчуваю адреналін, особисто коли на поворотах заносить. Дуже <laughs> моментами дуже страшно.
У меня был друг, который ходил со мной на баскетбол, и я узнал, что он тоже занимается картингом. И в итоге пошел на картинг. И уже более трех лет занимаюсь.
Дальше планирую заниматься картингом, пока не поеду на соревнования, не займу первые места в Киеве.
Протягом багатьох років на базі позашкільного закладу успішно працюють гуртки з радіоконструювання, судно, авіа та ракетомоделювання.
Під час занять в цих гуртках вихованці спочатку конструюють, потім виготовляють, а потім запускають власноруч виготовлені моделі. Доказом успішної роботи наших гуртків є багато перемог на обласних та всеукраїнських змаганнях і багатьох конкурсах.
Тут є і гуртки декоративно-ужиткового мистецтва, де вашій дитині допоможуть повністю розкрити творчий потенціал та розвинути фантазію.
Це виставка вихованців гуртка декоративно-ужиткового мистецтва, керівник гуртка «Король» Дмитро Васильович, але в нас також є і інші гуртки: пластиліновий живопис, і образотворче мистецтво, і виготовлення сувенірів, і гурток лялькового театру, і ігротехніка будуть направлені на розвиток і пошук талантів і творчості дітей.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Презентація нової частини книги «Мій Кременчук. Легенди історії. Сучасність в картинках», підписання меморандуму та нова освітня програма, яка розповідатиме про наше місто. Таким насиченим був сьогодні день у міській художній галереї. А всі подробиці ви дізнаєтесь вже за мить. У міській художній галереї сьогодні презентували нову частину книги «Мій Кременчук. Легенди історії. Сучасність в картинках». Захоплюючі легенди, сторічний текст відомої пісні «Пливе щука з Кременчука» та три де-мапа міста. Усе це можна побачити у новому виданні. Також на заході урочисто підписали меморандум по збереженню і популяризації елементу нематеріальної культурної спадщини легенди Кременчука.
У нас з'явилося те, що може визначати наше культурне обличчя, навколо чого ми можемо вибудовувати свою і культурну, і туристичну політику, і мистецьку, і освітню. У культурного елемента мають бути носії. І в такому випадку він живе, і в такому випадку у нас є шанс дійти не просто на рівні України розказати про себе, а на світовому рівні заспівати про наш Кременчук.
Більш того, відтепер на базі Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст» в освітній програмі запроваджують вивчення нематеріальної культурної спадщини легенди Кременчука, створюють методичні рекомендації для закладів загальної середньої освіти.
Учнівський, педагогічний і навіть долучився батьківський колектив нашого навчального закладу прийняли рішення взяти участь в реалізації даного проєкту. Саме через освітню діяльність, через мистецтво, уроки української літератури, історію України, образотворчого і музичного мистецтва, години спілкування, творчу, дослідницьку діяльність Ми зможемо досягти реалізації даного проекту.
Пишаймось нашим містом, пишаймось нашими видатними містянами, які розповідають про Кременчук усьому світу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. За кожного українця, чиє життя забрала війна, ми помстимось. Ми знаємо, хто наш ворог, і завдамо йому нищівної поразки. За наш дім і за наші родини ми вистоїмо. Слава Україні!